ХХ століття дало Україні чимало талановитих і обдарованих вчених. Серед них член-кореспондент Національної академії наук України, доктор економічних наук, професор кафедри економічної теорії, макро- і мікроекономіки Київського національного університету імені Тараса Шевченка Віктор Дмитрович Базилевич, який в цьому році відзначає свій 75-річний ювілей. В науковому світі доктор економічних наук Віктор Базилевич відомий як засновник наукової школи теоретико-методологічні проблеми розвитку історії економічних учень, макро- та мікроекономіки в контексті новітніх парадигмальних зрушень. Під його керівництвом у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка сформована потужна наукова школа економістів-теоретиків, зосереджена на виявленні сутнісних особливостей та суперечностей процесу глобалізації світогосподарського розвитку, теоретичних аспектів становлення ринку інтелектуальної власності, формування та функціонування страхового та фондового ринків. А народився майбутній вчений 28 травня 1949 року на Луганщині в родині шахтаря. Як і батько, юнак вирішив працювати на виробництві.
Я 15 років почав навчатись в Дніпрі хіміко-механічному технікумі. І тоді це був 64-й, 68-й рік. На той період на рівень підготовки в технікумах був дуже високий. Викладачі були дуже кваліфіковані. І навчання було дуже непростим. Особливо перших два курси, згадую, надзвичайно важко. Математика, фізика, органічна, неорганічна хімія, теормеханіка, електротехніка, креслення карандашом, різні інші такі складні з механікою пов'язані завдання, практика. Важке навчання, але знання ґрунтовні і життєвий досвід певний був. І я закінчив, отримав диплом техніка-електромеханіка і за направленнями в Львівську область, Стебник, я там почав працювати електрослюсарем 5-го розряду.
Зі Львовського воєнкомату я був в ряди армійські призваний і служив в Харкові. Дуже потужна була військова школа. Там я отримав теж знання, які ґрунтувались на тих знаннях, які я отримав в технікумі. З Харкова закінчивши, я хотів, хоча мене залишали в цій школі, але я хотів у війська. І все ж таки писав 3 заяви з проханням. І в Дніпро був вже направлений і служив там. І теж дуже потужна була служба для батьківщини, дуже і дуже відповідальна. І знову ж таки життєвий досвід. Закінчив службу, але дуже вже хотів вчитись. Причому ще в технікумі там нам теж викладали, в тому числі економіку організації планування підприємством хімічного виробництва. То з економікою я там познайомився. Але і вже тоді якісь такі були у мене, цікавинки. А особливо я не розумів, чому так багато працюють люди і так важко живуть. Ну і оцей момент завжди мене цікавив, але відповіді поки не було. Після армії я хотів вже далі вчитись, в Київ приїхав, на завод поступив. Для того, аби, це було в лютому місяці, для того, аби все ж таки виникла в мене така ще раніше думка, що якщо економіці вчитись, то треба серед самих підготовлених людей, які вже знають те, чого я не знаю, а цього можуть навчити тільки в кращому навчальному закладі. Ну, скажімо, якихось таких особливих знань про різні вузи у мене не було, і раніше не було таких, як зараз, джерел інформаційних. Але я знав, що найкращий все ж таки вищий навчальний заклад – це університет.
Університет Шевченка.
Віктор Дмитрович успішно склав вступні іспити на економічний факультет і сьогодні з теплотою згадує свої студентські роки і своїх викладачів-наставників.
Це був 1971 рік, коли в вересні я вже став студентом. Факультет економічний був в червоному корпусі на другому поверсі. Ну, по-перше, зайти в університет, цей одухотворений простір, це вже була великий подарунок долі. Факультет. На курсі було 50 студентів, дві групи. В цілому факультет був 250 студентів. Якщо вже сказати про сучасні, і коли я вже, скажімо, завершував свою деканську роботу в 17-му році, то вже за 2000 ми вийшли. Але тоді було 50. Наш перший курс – дві групи. Ну, одна із студенток Алла Олексіївна Старостіна, яка зараз уже і доктор, і професор, і заслужений діяч, була завідувачем кафедрою і так далі. І ще було багато тоді однокурсників, які стали потім викладачами. Дуже цікаві, дуже мотивовані. І групи було дві. Одна група тих, хто вже мав, ну, скажімо, стаж робочий, і група, де школярі були. Школярі, як правило, були золоті медалісти, в тому числі і Алла Олексіївна, і та група. Я був в групі, де були люди зі стажем. І тому я знав, коли ми вже познайомились і почали заняття, я знав, на кого мені рівнятися. Так от, настільки, знову ж повторюю, дуже багато було тих, хто прийшли за знаннями, а через знання прагнули до життя хорошого, щасливого. І от, наскільки я, повторюю ще раз, був мотивований до занять, то я за всі 5 років, за всі 5 років Я не пропустив, ну, скажімо, без поважних причин, а їх майже не було, бо я дуже був в хорошій формі і не пропускав заняття жодного дня, повторюю. Це для студентів, які будуть потім запитувати, чого, як, чому вчати. За 5 років я не пропустив жодного дня занять. Один із спогадів. Я одружився на другому курсі. Свадьба була студентська. Стільки було радості, скільки було такого хорошого, бо вже було після іспитів, і дружина моя, Катерина Степанівна, теж закінчила Одеський технікум харчових виробництв і дуже, і дуже талановита, теж навчалась, теж з червоним дипломом закінчила. І одна із таких важливих етапів і мого, і в тому числі студентського життя, це от що я одружився, і далі вже наша сім'я теж була суто економічною, що також наповнювало певними моментами.
Надалі Віктор Дмитрович міцно пов'язав своє викладацьке та наукове життя з університетом. Серед найкращих випускників був рекомендований до цільової аспірантури. У 1978 році захистив кандидатську дисертацію. У 1978-1985 роках обіймав посади асистента, а згодом доцента кафедри політичної економії економічного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка. І раптом несподіваний поворот і в кар'єрі, і в житті.
Замдекана мене призначили. Я був молодим замдеканом, як ви зараз. І цей період припав на 84-й, 85-й, перебудова була. І багато кадрових питань вирішувалось. І міністерство запросило в університет прохання підібрати молодих кадрів для інших вузів, для інших установ. Я працював на факультеті і викликає мене ректор Віктор Васильович Скопенко.
І каже, я ознайомився з вашою роботою, отримав відгуки, і ми рекомендуємо вас в інший вуз. Я кажу, Віктор Васильович, я дякую, але я на університеті тут хочу і далі працювати. А він каже, якщо держава вам ставить пропозицію і стільки у вас вложено, то треба приймати рішення. Я знову кажу, Віктор Васильович, я дякую сердечно, але можна тоді так, куди і наскільки? Він каже, Київський торгово-економічний. Тоді це був інститут, зараз університет. Я кажу, Віктор Васильович, да. А наскільки? Я питаю. Він каже, скільки треба. Кажу, ну тоді можна я так поставлю питання, що я у довготермінове відрядження. Ця можливість на повернення буде мене надихати і давати, ну, життєвий імпульс. Він каже, добре. Таким чином, я потім пройшов ще відповідні процедури відбору і був зарахований проректором з навчальної роботи Київського торгово-економічного університету. Університету він зараз університет, в тому числі, але на той період інститут. І, як з'ясувалося, був один із самих молодих проректорів на той період. В цілому серед вузів України.
Скільки вам було тоді років?
За 35. І я там попрацював 16 років. 12 років проректором з навчальної роботи і 4 роки з наукової роботи.
Ну, я думаю, що зрозуміло, скільки мені прийшлось отримати там знань. Працював я теж там в таких непростих умовах. Люди хороші. І я що зміг, привніс від академічності, системності університетської освіти.
Під час роботи в Київському національному торговельно-економічному університеті наукові розробки вченого були присвячені дослідженню проблем страхування, конкуренції та конкурентних відносин, провідних тенденцій розвитку внутрішнього ринку, економічних передумов і чинників розвитку сфери торгівлі, електронної комерції тощо.
Я там захистив докторську дисертацію. Я її захистив в університеті, тут, на факультеті, але писав її там, страховий ринок України.
16 років Віктор Дмитрович пропрацював в Київському національному торговельно-економічному університеті, але весь цей час його не залишала думка про повернення до рідного Шевченківського університету.
Так коли я написав заяву торгово-економічному уже в університеті, то всі казали: Віктор Дмитрович, ну що, ну, залишайтесь, все добре. І так далі. Я кажу, ну, дякую всім, всім, всім. Ну, альма-матер є альма-матер. І я в 2002 році повернувся на економічний факультет. Була посада професора на кафедрі політичної економії і почав працювати професором. Деканом на факультеті економічному був Дмитро Миколайович Червоньов. Це талановитий керівник, це творча людина, ініціативна, креативна, відповідальна, з великим життєвим досвідом. Він настільки вписався в ті зміни, які відбувались в країні в той період. Дуже і дуже добре. Я вдячний, що він погодився на те, щоб я прийшов на факультет професором. Я працюю, потім з'ясовується, що згідно рішень статутних, певні вікові обмеження є для деканів. І всі вікові обмеження Дмитро Миколайович входить. І, враховуючи це, відкривається вакансія на конкурсних засадах на декана. Ну і от тут Я, скажімо так, тільки прийшов на факультет. Багато змінилося за той період 16 років, поки я не був на факультеті. Знали мене, але вже й багато було викладачів інших, молодих, або які прийшли пізніше. Для них я був професором кафедри. Але Дмитро Миколаївич мені, він знав мене ще студентом. Каже, приймай участь в конкурсі. Кажу, ну добре, ну, але ж я ж тільки прийшов. Ну і без вашої підтримки в контексті цьому я ризикувати теж не хочу. Він каже, я з ректором говорив. Він також не заперечує. Допускає до конкурсу. Ну, таким чином оголошений був конкурс, і на конкурсних засадах я прийняв участь в конкурсі.
Ставши деканом економічного факультету, Віктор Дмитрович свої творчі зусилля і потенціал талановитого ученого та досвідченого керівника-новатора спрямував на розбудову і розвиток матеріально-технічної бази економічного факультету, модернізацію університетської економічної освіти, вдосконалення змісту та підвищення якості науково-дослідного та навчально-виховного процесу, інтеграцію вітчизняної економічної освіти у світовий освітянський простір. Він ініціював створення 6 нових кафедр, запровадження нових спеціальностей, оновлення програм, посилення практичної складової підготовки фахівців, активізацію взаємодії з роботодавцями, підвищення якості кадрового потенціалу, розвиток міжнародного співробітництва економічного факультету.
Я кожного дня, приходячи на роботу, радів. Чому? Бо кожного дня у нас вже було десь за 200 викладачів. І майже, всі були із ступенями різного рівня. Один каже, що Віктор Володимирович, я підготувала статтю. Я дуже радий. Інший каже, я закінчив уже до публікації готовий підручник. Дуже добре. Зустрічаю, Віктор Володимирович, ми своєчасно вже обговорюємо дисертацію, і вона йде на захист. І таких подій надзвичайно багато, то зовсім інший вже настрій кожного дня, якщо ти відчуваєш, як люди зростають, і атмосфера, аура інша.
І ми за всі роки наші, повторюю, з 3 по 17, як один день. Ці конференції наукові, різного рівня, з представництвом різним, з нашими публікаціями, з нашими підручниками.
Про таких людей, як професор Віктор Базилевич, кажуть, на них тримається університет. Плідні результати роботи колективу економічного факультету стали вагомим внеском у досягнення Київського національного університету імені Тараса Шевченка в першості за основними показниками у численних рейтингах вишів країни.
На наш період ми вийшли по об'єктивним показникам на перше місце в багатьох випадках. Ну, інколи ми були серед призерів. Тому от теж наголошую, що дуже я хотів так сформувати свою роботу і колективу, щоб вийти на перші позиції. І якби ми зараз, а може ви з часом розкладете всі ті книжки і підручники, я вже не кажу про ті журнали і публікації, рівних нам немає. Тут включається лозунг.
Вище нас тільки небо.
Вище нас тільки небо. Ми перед небом тільки звітуємо, працюючи таким чином, але працюємо результативно. Думаю, що кожен, хто і вчиться, і хоче вчитись, пишається тим, що на такому факультеті, в університеті доля йому дала можливість, а він своєю працею і талантом заслужив вчитись і працювати.
Як людина скромна, Віктор Дмитрович не любить розповідати про свої особисті досягнення, але вони вагомі. Вченим опубліковано понад 140 статей у провідних наукових фахових виданнях, 21 – іноземними мовами в зарубіжних виданнях. У 2005 році Віктор Дмитрович був обраний академіком Академії наук Вищої школи України, а в 2009 році – членом-кореспондентом Національної академії наук України. Його підручник «Історія економічних учень» був відзначений Державною премією України в галузі науки і техніки 2006 року. За багаторічну віддану і плідну науково-педагогічну діяльність на ниві економічної освіти та науки, багатогранну організаторську та громадську роботу ювіляр удостоївся численних урядових нагород та відзнак. Але говорить вчений про свої здобутки виключно в контексті успіхів свого колективу.
Мій педагогічний стаж 43 роки.
Є певні результати, які були вже наслідком тієї роботи, яку я проводив, і головне, яку я проводив з людьми. І якщо відверто, то результати такі, які дають нам всім впевненість у великому потенціалі, і що ми час використали з великою користю для розвитку економічної освіти, економічної науки, виховання. І щоб було зрозуміло, скажімо, як ці результати були досягнуті, бо вони вагомі і колективу, і якщо сьогодні інтерв'ю зі мною, то і мої результати, скажімо, теж є свідченням серйозної роботи.
Як громадянин і патріот Віктор Дмитрович з тривогою переживає за долю України, яка потерпає сьогодні від ворожої агресії Росії.
Що в період, коли на нашу країну, рідну Україну, суверенну державу, ворог напав, сильний, підступний, який прагне знищити суверенітет України, принести горе всім, нам також є всі підстави зосередити зусилля задля перемоги, що зараз і робиться в країні. І щоб не дати ворогові оцієї мети досягнути, щоб ми тільки думали про як вижити, як пережити, і не згадували про все те хороше, що було, і не мали сил і можливостей для того, аби в подальшому прагнути до щасливого життя. Я тоді сказав Анжелі Івановні з часом, що я погоджуюсь на інтерв'ю для того, аби ми іще раз побачили, яка могутня сила в українському народі, яка могутня сила в університетській родині, який щасливий і сильним був економічний і є факультет, які люди працювали, працюють, які навчаються, талановиті люди. Тобто в Україні є всі сили, могутність, впевненість і Божа благодать для перемоги і щасливого життя.
Вшановуючи ювілей відомого українського вченого, науковця та громадського діяча, наукова громадськість, колеги та учні сердечно вітають Віктора Дмитровича Базилевича, талановитого вченого, досвідченого і мудрого педагога, творчо обдарованого керівника-новатора, фахівця вищого гатунку, чуйну, світлу і доброзичливу людину із днем народження та славним ювілеєм. Щиро зичать йому міцного здоров'я, невичерпної енергії, натхнення, щастя, любові і тепла у родинному колі, подальших творчих досягнень на усіх напрямах його багатогранної плідної діяльності на благо України, вітчизняної та світової економічної освіти і науки.